Володя вдався у мене, я так само.
Вже двісті гривень є.
Я уявляю, він би мене, певно, послав.
Але до її рівня я ще не дотягую.
Він почав хамити. Я на нього чекала. ікс ель. Що там є? Е, ну, молода дівчина. Вона якого чуба має.
А, ман...
Помідори, які ми просто обожнюємо.
Ніц не робить, ніц робниця. Маю на увазі.
Хоч би з якого кута не було.
Тому що ми тут брали і пінопласт. Ходять чутки, що ми їдемо до Львова. І треба вам трошки показати обстановку. Правда, Річард? Ти наш король Річард, так? Молодець, ах ти любиш ласку. Що пані Марія робить?
Е? Пані Марія вбирає.
Отак на пів, на пів булки тоді покажу вас.
Що?
Показує пані Марія на...
Я вже вбра, я вже вбрана, вбрана.
А, вбрана, все добре. На пів булки.
Я теж зараз буду півбулки вбрана.
Що ви, чого ви зібралися до Львова, скажіть мені?
Я, як завжди, запланований огляд з Іринкою. Огляд, ні, я, я, я як завжди хвостиком з Іринкою, бо Іринки запланований огляд на У З Д. <laughs> А то запланований прихід.
То, то те саме, тільки переміщене місцями.
Куди він туди зайшов?
Ясно, ми зрозуміли. Річард, тут не заплановано, щоб ти сюди зайшов. Куди сюди, Річард? Чого ти туди зайшов? Ти, я розумієш, ти такий підлиза, що ти, щоб на тебе не сварити, ти, ти, ти вмієш гарно підлизатися. Хочеш всюди з нами. Тут в нас поповнення наших молочних продуктів. Так, пані Марія?
Так, так, от вже принесли зранку нам. Я Річарду дала кусок сала.
А на таке він обміняє. На таке він вийде звідси. Ось так початок сьогоднішнього дня. Все, Річард, ми поїхали. Пока-пока. Така погодка сьогодні гарна, сонечко. Весна. Ну вже літо. Завтра вже буде літо. Так? Ти готова? Що за музика?
Давай, сідай, музика, ми запізнюємось через вас, як завжди.
<laughs> Так, це наш.
Закривай двері.
Це, це на нас схоже.
Це наше сімейне, так?
Отак не можна. Роби. Отак не можна. Підписники кажуть, не можна так робити. І своє теж так роби.
Давай, перестань.
Ми виїжджаємо. О, двісті гривень знайшов. Ще ніц не, не цей сів, вже двісті гривень є. Вже, за, вже заробив.
То мої, певне. О, то мої вилетіли з кишені. Чуєш, то видно цей, то видно Рома вчора поклав. То видно він поклав.
А, точно.
Ах ти, Рамас.
То видно, то...
Хитленький. А я буду сідати і монтувати відео.
А я підмалюю губки. Дуже рідко малюю губки, ну але на Львів треба виглядати нормально.
Майже годинка часу Шумахер Ірина за кермом, і ми вже що?
А, як я калатаюсь, йо-моє.
Заїхали у Львів.
Це як по Львові їхати ліп, ліпше по трасі, бо по трасі рівно, а тут...
Тобі треба Мерседес?
Ой, а зараз там бруківка почнеться, то вообще буде.
Mm.
Калатун, калатун. Можна, можна народити завчасно.
Куди ми перші їдемо? По твоїх справах?
Ой, не кажи. Так. Ми моїми починаємо, моїми закінчуємо, додому приїдемо десь вночі. Ну, десь година, думаю, восьма, якщо повезе.
І по... Що там пані Марія?
Пані Марія.
Виїхали трошки в цивілізацію.
Та, дивлюся, любуюся, слухай.
Мгм.
Трошки з дому вибралася, знаєш, так.
Весна, мама каже, що її, її улюблена пора року.
Ну, та вона вже, та весна вже все. Завтра перший день літа, так?
Так?
Правильно?
Так. Саме так. От, сьогодні п'яте тридцять перше. Ось. Та й все. Та й все, будемо трошки бігали, ходили. Щось купляли, може, може ні.
Рух, рух робив. Рух робив.
Нині досить буде часу, можна і купити буде.
То так здається, що досить часу. Тільки заїжджаєш до Львова і вже нікуди не встигаєш, вже льотаєш туди-сюди.
Ще може в гості зайдемо, подружка завжди каже, ніколи не заїдете, от сьогодні ми завалимо бандою.
О.
Оль,
Так.
За, та.
Олька, певно, ми заїдемо до тебе, тебе трохи об'їмо, об'ємо,
Завжди.
Познімаємо.
<laughs> познімаємо.
За, і головне, об'їмо за всі рази.
Але вона ніколи не...
<laughs>
<laughs> За ті, що мали бути.
Вона завжди жаліється, що ми не приїдемо. От нині візьмемо і приїдемо.
Отако навіть, і навіть не скажемо, що їде, так?
Вона може на роботі чи після роботи?
На якій роботі? Вона і вдома робота.
Вона, вона дистанційно, вона, ну, і деколи виходить, але так то дистанційно.
Нині має бути дистанційно.
Взагалі добре тепер, що є робота дистанційно, ну, зручно і, і з дітьми, в кого малі діти.
Не... Хоч, хоч, хоч один плюс від того ковіду, ні? Е, що люди навчилися і вчитись дистанційно трохи, і, і цей.
Ну, я, напевно, якщо
Хоча я ще то читав, що тенденція дистанційного навчання, я ще читав ще з тринадцятого року, напевно, коли почав чимось цікавитись тим всім.
то не навчання в неї, а робота.
Ну, робота, але я маю на увазі, що тенденція така буде.
Та і діти, во, дивися, пристосувалися.
Так.
Якби не ковід, було б набагато важче, тому що вже зараз, ну, вся система, все налагоджено було фактично.
Одне мама не може витримати, певно, що
Зятя самого вдома оставила, не знаю.
сидить там, кайфує, діти в школі.
А там котлетки є, все поз'їдає. Ваш.
<laughs>
Приїдете, ніц не будете мати.
Рибка тушена, все смачненьке, зубка з фрикадюльками.
Діти в школі, Романович на роботі, ми у Львові. Сидить собі там, кайфує.
Ну не сидить, він хліб має спекти бородинський, не знаю як.
Ну, так.
Я, я йому тільки сказала перше тісто, але то не буде перше тісто, то буде повністю весь його. Подивимося, що він там напече.
Асортимент.
<laughs> Так.
<laughs> Пані Марія тішиться, тому що каже, що впізнають її на кожному кроці.
Я мамі
Тако йдеш, ось стоять машини, отама машина того, бачите? Чоловік з жінкою, добрий день, ми ваші підписники, ну всю. Ну, дуже приємно.
в лікарні, що воно, в лікарні, що воно теж зразу на рецепції.
На рецепшені фоткались. І що? Прийшли вони не з пустими руками.
Подивіться.
З серйозними теми. О, то є серйозно.
М. Пані Марія каже, я люблю м'яско. Я кажу, такий добрий круасан з вишнею. Мама каже, ні, я люблю м'яско.
Мене не натягне, не тягне на солодке. Взяла собі такого хот-дога, не знаю, ще такого в життю не їла. Коштує п'ятдесят сім гривень. Ну, казали, що вже самий найліпший, який може бути.
Але він такий, ну такий маленький.
Називається, називається ікс ель. Що там є, зараз буду пробувати.
<laughs>
Чого він ікс, я не знаю, та.
Там просто на Х не тягне, а ще Х.
Ні. Там на L не тягне.
Не те, що на ікс ель.
Ну, ікс ель завжди асоціація з чимось дуже великим, а то
Ну, з чимось більшим, як мінімум.
Ну, будемо пробувати того ікс ель.
більше. А в мене що?
А в тебе ти не хотів нічого?
Іринка мені, Іринка мені купила?
А як не хотів?
Ну, я купила, а не Іринка.
Бо а в тебе, в тебе,
Я Іринці сфоткав, що мені купити. Вона, я кажу, я нічого не хочу, я купив собі цукерків, і собі їх кажу, я апетит перебив, нічого не хочу.
в тебе витягай.
А Іринка, давай мені на Viber слати фотографії, може то, може то, може то.
Кидати.
Ну,
Кажу, ну ладно, давай.
А вибір
і як бути у Львові і не купити пиріжків з...
Але він в тебе холодний, він так, він так собі піде.
Як бути, як бути у Львові і не купити пиріжків з лівером?
Піде.
Ну, не знаю. Мус... Мусила купити.
Кому що, ні?
Але, не знаю, пиріжки за тринадцять гривень з лівером.
Що, багато?
Mm. Щось підозріло.
Мало.
А, мало, мало.
<laughs> Іринка підозріло, що там може бути, має на увазі.
Хоч без якого кота не було.
<laughs>
Мама. Ні, мама, то, то є м, брендові пекарні, так що там з кота точно не буде та.
Ні, то серйозно ця, видно, що виглядає апетитно.
Ні, смак, до речі, ми купляли в одній пекарні крафтові минулого разу з Володьом круасана за сто п'ять гривень.
Круасан.
То я вам скажу, що цей за двадцять, ну, як мінімум, не гірший, ну, дуже смачний.
Не гірші.
Ні, смачний.
Та й таке будемо їли. Так.
Менше цей.
Е, заміна, заміна водія. Каже, каже, водій не хоче їхати. На, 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 наїздилася, каже.
Е, а ви, до речі, замітили, що я швидше? Я ж воно би мала тільки заходити.
І мені треба поміняти акумулятор від GoPro.
Чого ти не закинула ще ту сторіч, що нас підписана?
Я давно закинула, вона годину. Ще не зайшла, зразу дівчина мене знову теж. Ви блог, каже, ведете? Я кажу, та. Е, ну, молода дівчина. Вона каже, мама моя, каже, вас постійно дивиться, каже, так любить дивитися.
Шеф, скільки у нас часу? Каже, дві з половиною години. Може, ну, може, ну його ті ремонти, ту мінвату, їдемо до Уляни посидимо.
Ну, як дві з половинкою. <laughs> Хотілося б.
Скільки того життя?
<laughs> До речі, одна жінка на Ютубі нам написала, каже, не робіть нічого, набудуйте, потім не буде кому жити, говорю з власного досвіду.
Це так досить є. У нас сусід теж таку файну, е, такі файні ремонти пода-, поробив, ну просто ідеальні. А каже, ні одна дочка не хоче, одна у Львові, а одна і, і в нас живе в селищі, каже, і ніхто не хоче йти. І таке, а, а там така краса, просто ляля.
Тому будемо їхати. Їхати. Ми в такому місці, дуже цікавому, в якому ми вже не перший раз. Тому що ми тут брали і пінопласт. Пінопласт на що ми брали? На Мартусину кімнату, пінопласт на утеплення е, цього фундаменту нашого. Та тут так само є вата, е, дуже класні ціни, і тому, тому ми приїхали знову сюди.
І головне, що дуже приємні е, консультанти, тому що перед тим Володя подзвонив до одного, він почав хамити, просто він запитав, де ви знаходитесь, він почав хамити, Володя тупо вибив, каже, я, каже, ну,
Я не буду з ним спілкуватися, тому що він неприємний.
пере-, передзвонює там за хвилину, за дві, починає вже нормальніше говорити. Походу поняв, що, що стало, чого, чого вибило. Але все одно неприємний осад вже залишається, тому сервіс, спілкування з клієнтом тут дуже
Важливо. Ну прям всім, всім рекламодавцям чи кому там на замітку, всім виробникам і консультантам.
Так. Чи куди ми далі їдемо, Ірина?
Їдемо ще в лікарню.
Володя вдався у мене. Я так само, як приходжу на базар, хочу щось купити.
Коли ви останній раз на базарі були?
Ну, коли була, хочу щось купити, як бачу, що там неприємний продавець, не хоче
Або хоче тобі щось
Розвертаєтесь.
там тобі щось противо, все, я краще обертаюся і йду.
вчухати, так не...
Ну, гени своє роблять.
<laughs> Не то, що ми баловані, але то, то
Так, ні.
Ні, воно, воно дуже, воно, я кажу, воно не е, неприємний осад, тому що є люди всякі, я кажу, і то Володя е, ну, розуміється, про що він говорить, і йому починають, ну, так дуже зверхньо з ним говорити, фактично хамовито.
лишає потім осадок такий.
А є люди, які, ну, такі як я, почни зараз, я хочу розпитатися, мені треба пояснити. І якби я зі своїм нерозумінням ситуації, я уявляю, він би мене, певно, послав.
Так, так що будемо їхати далі в наступну точку, наступну крапку, крапку збору. Так, приїхали ми, sorry, не хочу вже цукерка випльовувати, але хочу щось вам зазняти. Ось, мама з Яринкою пішли на прийом до лікаря. А я що? А я шкварюся на сонці, чекаю їх. Навіть не знаю, що вам розказати. За матеріали, в принципі, вже домовились, знаємо, де купити вату, гіпсокартон. І що, ще треба добре переміряти, скільки нам треба квадратів, і тоді вже остаточно дати їм остаточні заміри, скільки чого треба. Тоді вони нам доставлять ті матеріали і можна буде потихеньку братися до роботи. І що, друзі, все, їдемо додому. Вирішили, що шістнадцять дванадцять, що треба їхати додому, що будемо вже стільки у Львові сиділи, ні? Так, і ми вже в Підбірцях будемо виїжджати зараз на трасу, на об'їзну і додому.
А, добре, давай.
І вже всі голодні, такі добре голодні на одному ходогові.
Вже тримаємо. Я маю ще що їсти, я ще булочку маю, цей, але я вже тримаю місце на супчик з фрикадельками мамин.
А я спати хочу. Сплю на ходу.
О, та, супчик дуже добрий. Та й все, їдемо. Ми вже в нашому рідненькому містечку і забрали трошки посилочків.
Володю зустріли, забрали з квартири сумку Мартусіну, по дорозі Богданову, бо він в перукарні стригся.
Мартусіну Богданову сумку забрали і що?
Задумав Богдан запустити собі волосся трохи. Даю йому волю, він же стільки просить, ну не пасує йому, а він хоче попробувати. Ну, ладно, хай попробує. Як от тебе парити в літі буде. Ну, то тепер видно, чи мода така, чи що, не знаю.
Так. Зараз приїде, покажемо, як його Мар'яна побрила.
Що взагалі не побрила. <laughs> Хоче мода, мода.
Ай.
Ладно. Друзі, ми трошки в шоці. Поїхала тому пожежна машина спереді.
Ну, вона не поїхала, вона поплила, вона диви, та без повороту, без нічого його обганяє.
Ну тихо, що він там є? Отако. Так незрозуміло, не, неадекватно дуже.
Просто як п'яний. Дуже неадекватно, як п'яний. Просто з обочини до обочини.
І то я Мартуха.
То я дома.
Зразу тебе знімаю. Ти живеш з блогерами, що тобі? І ти пес, ти пес теж живеш з блогерами. Бач, він тішиться. Тішиться, що я його знімаю. Зустрічають, дивіться, як зустрічають зразу. Що купили, Нік питається.
Та що купили? Я теж питаюся.
<laughs> Дивіться, дивіться. <laughs> Що там? Що там? Що там? Скучились?
Маленький, маленький.
<laughs> Як ви вже зрозуміли, ми вже вдома і треба скоренько їсти, знімати, роботи багато.
Ой, в нас ще сьогодні дві рекламки. Це дуже багато. Ми... Я про одну забула, не поставила.
Ще пів Добротвора об'їздили, посилки позабирали, на квартиру вступили, сумки позабирали дитячі. Ну, ви зрозуміли. Каже Іринка, що там щось зять Володя наприбирав, що зробив.
Та ми, ми їхали, бардак уставили, а він чистоту і порядок, все, все як під лінієчку, все як книжка пише.
Дай мені. О, йо-моє.
О, замітили вже зятя Володя. Він ходить, во.
Е, мені треба твоєї помочі, ми не маємо часу, щоб ти зараз, я тобі все наготую, щоб ти замісив ще.
Взяв лахи і цілий день туди-сюди ходить.
Ти подивися, а щось ти тісто ніфіга не піднімається.
Та Володя вже житня, воно не може підійти, воно вже сіло. Воно вже його треба було ще п'ять годин тому замісити.
Дівчата.
Ням-ням. Буде бординський.
Подивіться, що я нині купила. Помідори, які ми просто обожнюємо, вже ті з попиришками.
З зьомчиками.
Попириш з дзьомчиками, так. Ну я, я дуже люблю хліб з маслом і такого помідора, і більше нічого не треба.
О, а ще й з домашнім хлібом, домашнім маслом. Ви собі не...
Домашнім майонезом.
І, і, май...
О, і домашній майонез.
О, і майонезом, то вже батька буде на тих канапках сидіти. Треба ховати.
Ну, таке, таке, отаке.
Як то можна їсти? Так.
Що ще купили? Вже давайте розказуйте до кінця.
Ковбасу, ізюм до бородинського хліба, а родзинки,
Родзинки, родзинки.
Слухай, слухайте, а скільки тому було років?
кабачечки, ще одні родзинки, мука така.
Кабачки. Не мука, борошно.
А лю.
А скільки тому було років?
<laughs>
Його можна їсти, чи воно вже дуже давнє? Певно, що дуже давнє.
Та їж давнє, то не, не, не цей.
Там є печена домашня риба, чи це?
Що таке?
О, давай показуй стри...
Тебе?
Стрижки.
стрижки.
Стрижка, я перша сказала.
Роман.
Вона якого чуба має, йой.
Гарно, дуже гарно.
Ось така поїздка цілий день в дорозі. Ну що я буду казати?
Втомлені, але ще робота є. Роботу ніхто не відміняв.
Перекушуємо і до роботи.
Поїли. Вже приїхав Романович з роботи теж. Їсть смачного.
Дякую.
Що таке ладно їсти? Йогурт?
Що-небудь.
Файно, файно. І подивимося, що. Виглядає, ніби Іринка лежить, але вона працює. Ну, в кожному влозі вона лежить. Ну, що я можу сказати? Ніц не робить, ніц робниця. Ні, вона готується розказувати, що тут в цій чудовій посилочці.
Угу. До реклами інколи треба готуватися довше, ніж її знімати і ну, монт-, ну, монтувати трохи треба.
Монтувати. Тоже багато часу.
Я, я, я це відповідальніше роблю, то, то я це довше роблю.
Так. А вона каже, типа, що я не настільки відповідальна.
А ти?
Ну, теж відповідально, але до її рівня я ще не дотягую.
<laughs> Ну, ну, залежно що, я тобі деякі інші функції наділяю, кажу.
<laughs> О, а пані Марія що робить?
Пані Марія готується теж до реклами.
Молодець, отак сидять, приїхали зі Львова і зразу працюють.
Приїхали, хочемо, хотілося б відпочити, але працювати треба. Ну і, звичайно, приємні консультанти. Все, давайте.
Отак буде супер, друзі. Я думаю, що буде непогано.
Давай, Джон Ірина.
І що ви думаєте, чим закінчується наш день?
Хлібом. Чим і починався?
Бородинське.
Дуже-дуже ось таким ароматним, апетитним і смачненьким бородинським хлібчиком. Ось.
Від, від Володі зятя.
Ну, знаю, що в одинадцятій годині не можна їсти, а ще таким, як я. Ну, але
Поки ми були у Львові, Владик займався хлібом.
три, ну, чекає він на мене, чекає. Я на нього чекала, тепер він на мене.
<laughs> Та й таке, допиваємо чайок, дегустуємо хлібчик і йдемо спати.
Цілий день.
Всім добраніч. Пока-пока.